Всім привіт! На зв'язку IDIMAS, і бойова перепустка підходить до завершення. Я знаю, що дуже багато з вас за цей сезон назбирали жетонів. Мені останніми тижнями постійно пишуть в коментарях та в особисті: Дімас, зроби огляд танків за жетони, порадь, що краще взяти. Хтось не може визнач-, визначитися, хтось боїться прогадати, а дехто відкладає вибір на останні дні. Тому я вирішив зіб-, зібрати все в одному відео і розказати, які танки краще, а які вам зовсім не потрібні. Я зробив е, рейтинг спочатку танків за дванадцять жетонів, потім за двадцять і в кінці відео за двадцять вісім жетонів. Тож вмощуйтеся зручніше, ставте лайк і поїхали. Так, і починаємо з танків за дванадцять жетонів. Їх тут п'ять танків, і на останнє місце я поставив К дев'яносто один П Т. Я буду намагатися коротко вам говорити, тому що танків багато, я хочу про всіх швиденько пройтись. Дивіться, ця ПТшка останнє місце, тому що в неї, по-перше, в неї дуже жахлива пушка, нуль тридцять вісім розкид, дві з половиною секунди зведення, це просто, просто жесть. І кути вертикальної наводки мінус п'ять і п'ять із заднім розположенням цієї рубки, башти. Реалізувати її просто нереально. Я би не рекомендував нікому брати цю ПТшку, витрачати на неї жетони. Так, у неї Д П М більш-менш, але реалізовувати його просто неможливо. Тому, тому так, броня в неї є. Е, отут в рубці є, тут триста плюс, так, але це верх, верх пробивається, оця зона пробивається, В Л Д картонне, Н Л Д картонне, не, не стоїть вона того, щоб на неї витрачати жетони. Поїхали на четверте місце за дванадцять жетонів. Так, на четверте місце я поставив об'єкт сімсот сімдесят сім, варіант два. Дивіться, яка. Танк, по-перше, у нього є та плюси, він броньований. Броньований він непогано. У нього дуже непогане В Л Д, під кутами там зовсім двісті вісімдесят, триста десь, Н Л Д двісті тридцять, ну Н Л Д ще буде пробиватись, В Л Д дуже гарне. Особливо під такими кутами там триста плюс є точки. Для дев'ятки це дуже непогано. Від борта він танчить, дуже міцні борти, башта кріпка, тут правіше ось триста плюс, там під чотириста є зони. Так, тут прямо по центру можна пробити двісті шістдесят, ну, але, але танчить. Ну, верх, верх картонний, понятно, але там невеликі лючки в нього. Так просто його не пробити. Давай так, він буде танчити непогано. Але все ж таки його пушка просто жахлива. Вона зводиться там, не знаю, в неї розкид на всю карту. Це нереально її результат. три секунди майже зведення, нуль чотири розкид. Ну, це, це жесть. І чотириста сорок альфа більш-менш, заряджання одинадцять, ну, все одно, я би його не рекомендував також в першу чергу брати. Це якщо ви там вже ви все побрали, то тоді да. А так, ні, не рекомендую. Дуже тяжко його реалізовувати, не потрібно брати цей танк.
Переходимо до третього місця за дванадцять жетонів. На третє місце я поставив Kunze Panzer. Kunze Panzer, я на ньому пограв немало. Давай так, непоганий танчик. В нього є два режими, облоговий та похідний. В похідному в нього там КД менше, але пушка буде ось така, за таким розкидом великим і зведенням. Тому в похідному буде важко реалізовувати тільки в упорі. Якщо ви приїхали, вам потрібно швидко там ДПМити, когось там перестрілювати. Так. З кемпи ми включаємо похідний, ой, облоговий режим і стріляємо. У нас буде КД трішки більше, там з усім, як ви, що ви його вдінете, там буде десь дев'ять секунд, і він буде точний, і попадатиме, буде накидати урон. Так, це оці режими не могли зробити просто звичайний режим нормальний, і щоб ви могли стріляти плюс-мінус як леопард, добавити йому там трішки КД, я не знаю, для чого ці режими. Оце не дуже воно удобно, але все-таки танк непоганий. Грати на ньому можна, їде він швидко, так, картонка, але, але більш-менш грабельний. Так, на друге місце я поставив е, Char Futur чотири. Е, якщо чесно, непоганий танчик, дуже непоганий. У нього дуже гарна пушка. Е, коли його там одінете, все екіпаж, то у вас буде там нуль три десь розкид, зведення буде непогане. В нього снаряди летять дуже гарно, пробиття в нього, зараз я вам покажу, триста тридцять і двісті шістдесят чотири ББшки. Дуже непоганий танчик, пушка гарна. Одне, що мене дуже сильно напрягало, це його КД. Ну, дуже довго він кадешиться. Плюс оці тички по чотири секунди між снарядами також довгенько. Як зробили б хоча б хоч там три, я не знаю вже, чотири. Але реалізуються вони непогано, із-за того, що тут дуже гарна стаба, дуже гарна точність і тобто, танк непоганий. Їде він швидко, маскування в нього гарне. Коротше, його реалізовувати можна. Але якщо ж турбобій, то це КД напрягає. А так, непоганий танчик, я всім рекомендую. Так, і на перше місце я поставив A E Phase. Дуже непоганий тяжик. В нього дуже класна пушка, якщо чесно. У нього, якщо його там нарядити, екіпаж поставити, все поставити, у нього буде розкид там непоганий, буде десь нуль тридцять три, нуль тридцять два, десь дві секунди зведення. Для, для цього тяжика буде супер просто. Він буде, гармата там, в неї стаба просто прекрасна, вона буде реалізовуватись ідеально. Пробиття в нього вистачає, там триста сорок на голді, двісті п'ятдесят вісім на ББшці. Мінус дев'ять кути вертикальної наводки, це ідеально просто. Так, по броні є деякі питання, тому що броня в нього ось тут картон, ен ел ді картон. Від бортів, до речі, буде трішки танчити. Так, перекручувати не можна, бо сюди будуть десь закидувати. А так, від бортика можна танчити. Башта в нього кріпка, триста плюс, сюди дуже тяжко пробивати. Так, є тут по центру можна закидати, але там Ну, так, якраз тільки в центрі. Правіше, лівіше вже все, там триста плюс. І отака велика шишка, це мінуси. Ну, потрібно грати десь отак, через оцю сторону зліва виїжджати. Ну, ось такий рейтинг танків за дванадцять жетонів. Переходимо до рейтингу за двадцять. Тут у нас чотири танка, і на четверте місце я відразу ставлю цю ЛТшку Ярак сто п'ять proto. Просто жахлива ЛТшка, вона, по-перше, вона велика. По-друге, тут пише в неї сімдесят, що вона їде, але вона, <laughs> вона їх набирає секунд, мабуть, десять чи п'ятнадцять, її розігнати до сімдесяти треба ще постаратися. По-третє, вона на місці повертається просто жахливо, як наче ви на якомусь тяжі, на місці вона просто не ворочається. Так, у неї є там пушка триста двадцять альфи, ну там вісім з половиною секунд буде зведення, коли ви його нарядите. Ну це ж воно не спасає, ви не зможете настріляти на цьому танку. Маскування в неї також не дуже. Я не знаю, для чого цей танк сюди додали, аби, аби був. Тому ми його відразу пропускаємо і на нього не звертаємо увагу. Так, і переходимо до третього місця за двадцять жетонів. Т Т сто тридцять М. Цікавий танчик <laughs> якийсь. Йому додали обілку, як у Базіка. Правда, два рази її можна прожати в бою. <clears throat> Турбіна в нього, типа така, да? Він там ракетний ось ускорювачі, прискорювачі, вони, він буде їхати там швидше, але, але це тільки два рази. Звичайна швидкість у нього просто тридцять. Так, ви до позиції відразу кудись доїхали, далі ви вже грати там на ньому кудись переїжджати не зможете. Все, ви стали і стоїте. Їде тридцять, дуже погано. Е, гармата в нього просто відстій, там нуль тридцять вісім розкид і зведення два і шість, плюс стаби немає зовсім. Це просто щось. Тим паче, що йому треба ще й турбіну кидати, в будь-якому случаї, і хпшку, і стабу якось туди всу-, я не знаю, це все в одне не вкинути, все одно буде він гратись дуже погано. Так, закрили йому тут маску, щось, типа непогано. Але, але ось, бачите що, тут зверху просто величезний люк, в який залітатиме все, кришка тут також пробивається. Ну, непогане В Л Д, якщо чесно, по броні. Ну як, більш-менш. Та Н Л Д. Але це не спасає. Все одно там всі будуть вас пробивати. Десь від бортика може станете. Реалізувати цю пушку буде дуже важко. Д П М дві тисячі це просто... Так, альфа більш-менш, ну ви її не зможете реалізувати. Плюс, навіть якщо ви приїхали на позицію тяжів, далі переїхати кудись далі, ви вже не встигатимете. тридцять, тридцять їхати, їде, це, це жесть. Все.
Не звертайте на цей танк уваги, проходимо далі. На друге місце за двадцять жетонів я поставив Lorraine п'ятдесят Т. Непоганий такий танчик, якщо чесно. Ну, у нього непогана пушка, нуль тридцять два розкид. Зведення великовате, не спорю, стаба така собі. Не дуже. Але він їде швидко. Ну, тут пише шістдесят, він там їх набирає не так добре, але розганяється, їде непогано. Переміщатися по карті буде комфортно. У нього непогані кути вертикальної наводки, мінус десять. Це дуже-дуже класно. Десь від башти можна стати, тим паче, що в нього башта дуже броньована. Бачите, які тут цифри, просто тут шістсот, триста, чотириста, дуже великі. Навіть маска зашита триста плюс. Ось. Даже, навіть маску ви не закинете йому. Так, є кришка тут, е, оці маленькі лючки, туди можна закидати, але він високий, йому дуже важко сюди закидати, якщо чесно. Тому він буде від башти танчити. Так, В Л Д, Н Л Д, все це картон. Ну, десь може рикошетне, отак, там, десь можна підкрутити, але ж сюди закинути. Тому це не танчить. А от башта, да, і від рельєфчику стояти можна, накидати. чотириста альфа в нього і десь десять секунд К Д. Це дуже непогано буде, він реалізовуватиме себе, але все ж таки не вистачає йому бронепробиття трішки в, в гарматі. І тому він буде, ну, трішки, часто буде не пробивати там суперників, тому тільки друге місце з цих танків. Так, і на перше місце я поставив Б З п'ятдесят вісім два. Дуже непоганий танчик, якщо чесно, у нього дуже висока альфа п'ятсот двадцять, аж ви будете бачити, там максимальна від до шістсот буде вилітати у вас. Це дуже приємно. У нього дуже непогане перезаряджання гармати. Ви десь зробите з досилом там одинадцять і п'ять приблизно, це буде дуже непогано. У нього розкид нуль тридцять п'ять для тяжика такого. Ви зробите йому десь нуль тридцять три, нуль тридцять два і це буде круто. Мінус вісім ка ве ен. Ну, це прям реально дуже гарні показники. Їде він швидше, ніж, допустим, той самий Т Т сто тридцять М. Стаба в нього краще, ніж в Т Т сто тридцять М, тому грається він дуже непогано. Я рекомендую, якщо у вас не вистачає, там двісті двадцять вісім жетонів немає, є двадцять, то я б цей танчик рекомендував. Він дуже-дуже непоганий. Так, і переходимо до танків за двісті двадцять вісім жетонів. Їх тут також чотири. І відразу, відразу я ставлю на останнє місце об'єкт двісті шістдесят п'ять Т.
Так, у нього барабан на три снаряди, триста дев'яносто альфа всього, невеличка. І десять і п'ять. Ост-, останній снаряд тринадцять і чотири, шістнадцять, там у нього КД просто вічне. Я не знаю, як, для чого таке КД робити з триста дев'яносто альфою. Якби там була хоча б альфа чотириста сорок, то ще, ще більш-менш, ну не триста дев'яносто. Їде він сорок всього, по броні в нього не дуже все, тому що ось В Л Д все картонне, Н Л Д картони, заднє розположення башти. Башта така посередня, до трьохсот, менше, будуть пробивати оці лючки, все оце все буде залітати. І дуже такий максимально некомфортний танк. Розкид нуль чотири, два і шість зведення, ту пушку реалізувати нереально. Тому ми його зразу пропускаємо і переходимо до, до третього місця. На третє місце за двадцять вісім, до двадцять вісім жетонів я поставив, ем, е, К П З три Projekt нуль сім, Н К, тут понаписували. Ой, ну, така ПТшка. Якщо чесно, то краще взяти собі стерву, СТРВ дев'ять і на ній грати. Гармата просто жахлива. нуль тридцять чотири розкид, два і чотири зведення. Так, у нього є облоговий і похідний режим. Ви там включаєте, е, облоговий режим, у вас стає гармата точніша, але в тому режимі у вас стає КД більше, перезаряджання, Д П М падає. Якщо ви граєте в звичайному режимі, ви не попадаєте. Ну, таке, якщо чесно, мені дуже не подобається. Альфа триста шістдесят. Так, Д П М пише великий, в похідному режимі там, ой, в, в звичайному режимі, але в звичайному режимі ви його не реалізуєте, а в похідному КДшка падає, і плюс він картон. Коротше, я вам, і плюс, ага, третє ще. Е, у нього дві-, триста п'ятдесят огляд, йому <laughs> по-любому треба ставити оптику, тому ви тратите ще один слот на це. Так, їде швидко, але толку, ви картонний, в-, вас всі пробивають. Тому я не рекомендую, ми зразу відкидаємо цей танчик і не беремо його до уваги. Переходимо на друге місце. На друге місце я поставив Т С шістдесят. Е, дуже непогана ПТшка, якщо чесно, дуже непогана. У неї... Давайте почнемо з пушки. Так? У неї, е, чотириста альфа, е, пробивання в неї двісті п'ятдесят вісім ББшкою і триста двадцять на голді, кумулятив. Мінус сім кути вертикальної наводки, що для такої ПТшки з заднім розположенням башти дуже непогано, якщо чесно. Е, Плюс, плюс, е, нуль тридцять вісім розкид, так, розкид великий, але час зведення один і шість.
У неї дуже гарна стаба. Ви будете попадати. Так, йому якийсь приціл закинуть, стаба сюди не ставиться, якийсь приціл закинули і кидаєте по шість з половиною сім секунд десь КД буде по чотириста. Це дуже непогано. Від борта ви виходите, борт танчить. От зараз я вам покажу. Тут непоганий, непоганий борт, триста, плюс такими кутами, він ровний, там немає цих скосів. Ну так, да, якщо ви так перевернете, то сюди можна закидати, але ж отак, якщо нормально танкувати, ви не будете його пробивати. Плюс башта в нього нормальна, якщо чесно, по броні для ПТшки, для такої, он триста є, ну так, є ось сюди, якщо ви цей трикутник закинуть, там буде двісті п'ятдесят, але оце все триста при-, приблизно. Тут також це, це ще дев'ятка, триста, це непогано. Маска така собі, також непогана, зашита. Да, є люк, в люк будуть закидати. Ну, на цій ПТшці все одно можна грати на першій, на другій лінії, пробувати грати. Їде вона тридцять п'ять, так, йому турбіна потрібна, щоб він швидше трішки їхав. Але гармата дуже класна. шість з половиною секунд, вона себе реалізовує, накидає дамаг. Тому друге місце, і якщо у вас є кобра, яка на першому місці у мене, то я рекомендую другим взяти Т С шістдесят. І переходимо, як ви вже зрозуміли, до кобри. Класна, класна СТшка, якщо чесно, вона повинна, я думаю, бути в кожного. Це її фугаси, це просто щось. чотириста дев'яносто шкода з однієї тички, це космос. Я виїжджав, і в мене навіть шортс є, як я суперконю віддавав дві тисячі дамагу просто з барабана в борт. Це, це космос. Фугаси ці летять тисячу сто шістдесят п'ять метрів на секунду. Е, пробиття на фугасі двісті десять це топ. Я просто не знаю. Мінус десять кути вертикальної наводки, нуль тридцять чотири розкид. Так, зведення великовате, три один, три три і плюс е, стаба погановато, тому потрібно грати в упор. Але якщо ви знаходите свій момент, ви просто виходите і вбиваєте там любу дев'ятку, мабуть, в грі, яка там тільки є, ви можете вбити, якщо ви зайдете там в борт або десь ззаді. Це просто класно. Я не знаю, я в неї відіграв дуже непогано. Мені ця СТшка дуже сподобалась. Тому на першому місці однозначно. І всім рекомендую її взяти, ви будете від неї кайфувати. Ось такий вийшов у мене топ по танкам за жетони. Сподіваюся, що тепер вам буде значно простіше визначитися і не спалити свої жетони дарма. Якщо це відео допомогло, підтримайте, будь ласка, лайком, підпискою. Це дуже мотивує робити для вас нові огляди та рейтинги. Пишіть у коментарях, який танк плануєте обрати саме ви. Буде цікаво почитати. З вами був IDIMAS. Дякую за перегляд і до зустрічі.